Вінницькі рятувальники отримали у подарунок сучасну пожежну машину від представників міста Карлсруе. Така техніка є незамінною у боротьбі з вогнем, зазначила делегація німецького міста.
Саме головне, що саме в час війни і делегація приїхала до Вінниці. І знаєте, я вам скажу, я ж розумію, що там в Європі вони взагалі бояться, їх навіть не страхують. От. Але в даному випадку вони набралися мужності. І бачите, вони з таким гарним настроєм і з таким, ну, і не з пустими руками, як нас кажуть, <laughs> завітали до міста Вінниці. І ви ж бачите, що наші м, е, рятівники, вони підтверджують, що досить гарна техніка в гарному стані. Мало того, що це не е, од- один екземпляр, ще по, по дорозі ми з- очікуємо е, ще одну таку, такий автомобіль отримати.
Швидкий та маневрений пожежний автомобіль марки «Сканія» мав складний шлях транспортування з німецького міста Карлсруе до Вінниці. Уже наступного тижня машина виїде на чергування, зазначають представники Де Ес Ен Ес.
Перевагами даного автомобіля є те, що, по-перше, воно на шасі Scania, це швидкий маневрений автомобіль. Е, Порівняно з автомобілем, який знаходиться в мене в підрозділі, вони, вона менш, е, вона трішечки нижча, що дозволяє нам в е, приватному секторі без проблем е, добиратися до місця виклику. Даний автомобіль е, розрахований, в ньому знаходиться три, три тонни сто літрів води. Е, І знаходиться пожежно-технічне озброєння і аварійно-рятувальний інструмент. Тобто вона може задіятися і для гасіння пожеж, і для виїзду на Д Т П, на різні, різного роду аварійно-рятувальні роботи.
Зауважимо, це не перша допомога, яку наша громада отримує від німецьких партнерів від початку повномасштабної війни. Завдяки місту Карлсруе у Вінниці облаштували десять мобільних пунктів незламності. Ці намети дозволили організувати умови, щоб люди почувались більш захищеними взимку під час кризової ситуації в енергосистемі країни. А тепер на сторожі безпеки вінничан стоятиме і черговий подарунок від уже офіційного міста-побратима.